тридцятого січня народився один з найпопулярніших у світі дитячих письменників Всеволод Нестайко. Рано втративши батька, Всеволод з мамою в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, рятуючись від голоду, переїхали з Західної України до маминої сестри в Київ. Там же пережили два роки німецької окупації. У дитинстві в мене не було дитинства, згадуватиме пізніше письменник. Творчий шлях Всеволода Нестайка розпочався у дитячому журналі «Барвінок». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вийшла збірка оповідань Нестайка «Шурка і Шурко». Через два роки «В країні сонячних зайчиків», яка стала однією з найвідоміших з його книг. Крім неї, дуже відома трилогія Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки», повісті «Пригоди Робінзона Кукурузо», «Одиниця з обманом», «П'ятірка з хвостиком», «Загадка старого клоуна», «Чудеса в Гарбузянах» та багато інших. За п'ятдесят п'ять років літературної діяльності Всеволод Нестайко написав більше тридцяти повістей, романів і збірок оповідань, частина яких увійшла до Золотого фонду дитячої літератури України. В країні сонячних зайчиків Нестайко писав упродовж сорока років. Якось на зустрічі з юними читачами до Нестайка звернулася дівчинка, мовляв, у автора всі персонажі хлопці, а треба щось і про дівчат. Невдовзі письменник написав пригодницьку повість «В країні місячних зайчиків» з головною героїнею дівчинкою Нусею. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Міжнародна рада з дитячої та юнацької літератури включила Тореадорів з Васюківки до особливого почесного списку Андерсена як один з вай-, з найвидатніших творів світової літератури для дітей. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшла книга Нестайка «Таємничий голос за спиною», тож письменника також вважають основоположником українського дитячого детективу. Книги Нестайка перекладено двадцятьма мовами світу. В дитячому відділі нашої бібліотеки є дуже багато книг письменника. Любі діти, запрошуємо вас відвідати книжкову виставку, присвячену видатному дитячому письменнику, і поринути в світ дитинства, пригод разом з героями книг Всеволода Нестайка.